Вітаю! Сьогодні ми з вами сконструюємо годівничку для птахів. Диким птахам буває непросто знайти їжу взимку, тому вони із задоволенням відвідують годівниці з їжею, залишеною людьми. Починаючи з VI століття у Великій Британії та Сполучених Штатах Америки всіляко заохочували підгодовування диких птахів. Це навіть стало другим за популярністю захопленням у Сполучених Штатах. 1994 року був затверджений Національний місяць годування птахів. Британський натураліст Джеймс Фішер стверджує, що монах з Файфу в VI столітті приручив голуба, годуючи його. В наш час годування птахів – це діяльність, направлена на годування диких птахів, переважно за допомогою спеціальних годівниць. І сьогодні я вам пропоную сконструювати ось таку годівничку для птахів. Для цього нам з вами потрібно нитки, пластикова тарілочка, клей, пензлик, ножиці, простий олівець, аркуш картону, дощечка та серветка. Беремо аркуш картону, прикладаємо тарілочку або блюдечко і ось так обводимо. І вирізаємо круг. Беремо тарілочку, перевертаємо її, і в мене ось дві такі мотузки з ниток. Пензликом малюю клеєм ось такий хрестик. І прикладаю наші мотузки ось так.
Беру наш кружечок і намащую щільно його клеєм. І приклеюю його до дна нашої тарілочки. Коли наклею, треба почекати, доки все висохне. Коли наша тарілочка висохла, я беру мотузки з'єдную їх і зав'язую в один вузол. І у нас вийшла ось така годівничка. Ви можете її повісити на ділянці свого садочка або біля будинку, насипати туди зерняток, і до вас обов'язково прилетять пташки. Ви можете зі своїми татом або мамою сконструювати свої годівнички. Тож я вам бажаю успіхів! На все добре, до побачення!